Адвокатом Бандура, тобто і він активно був постійно присутній тут. Тобто ми його бачили, його позицію. Так? Друге, по Торованину. Чоловік у дві тисячі четвертому році вивів прокуратуру на революцію в четвертому році. Сьогодні він був на Майдані, їздив в Київ, тобто коли відбувалася революція, він був активно на Майдані. І коли прийшов Хряпа, який, до речі, втік, коли пішли люди до прокуратури, він втік, його не було. От. І почав щось говорити, що це зараз, використовуючи ситуацію, люди намагаються вирватися на посаду, то це дуже різко йому відрізав. Що ти, каже, знаєш, що я був на Майдані, що я не, не знав, як закінчиться революція, але я там був. Ну і той десь так погодив.
Ні, мається на увазі, чи законно, що пенсіонера можна брати?
Е, ну так, по М В С і С Б У є два пенсіонери, але зараз є момент революційної доцільності.
Та вони молоді всі.
Ці люди не претендують роками там бути, і, ви, і ми всі з вами разом розуміємо, що будь-яка влада, яка зараз формується, вона максимум до президентських виборів плюс, мі, плюс місяць туди-сюди, так?
Що молода, зайти.
Тому е, це люди, які йдуть навести порядок, і щоб е, структури працювали на даний момент. А далі прийде новий президент, який буде будувати нову вертикаль влади, буде, можливо, буде змінений кабінет міністрів. Тобто, от і все.
Я тут ще добавлю єдине, що е, якраз ми хочемо просити вашої підтримки стосовно призначення в силовиках, бо якщо ми десь тут на місцях можемо щось впливати, то, власне, на київський рівень ми можемо лише вимагати, але без вашої допомоги, як ретрансляторів думки громадськості, ну, нам буде важко це зробити. Тобто, власне, для цього ми і збирали цю прес-конференцію.
Які ще